Стихія атакує Росію. Погодний Армагеддон зносить з лиця землі окупантів. Погодні катаклізми почастішають. Вчені зробили шокувальний прогноз. Температурний шок в Європі плюс сорок шість і більше. Вбивча спека набирає обертів. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Кара за Україну. Черпають воду відрами і тонуть у власних авто. Москва і Мінськ попливли через потужну зливу. Вулиці перетворились на річки, а для декого машини стали пасткою.
Помочь вытащить, потому что машины вообще вплавь пошли.
О, вот это речка! <laughs> Это море, это речка. Смотрите, ребята, в Патрике люди плавают. <laughs>
Паралельно свою силу продемонстрували і блискавки, спричинивши ряд масштабних пожеж і навіть блекаут у Підмосков'ї. Кадри погодного апокаліпсису до вашої уваги. У Москві поблизу Останкінської телевежі блискавка вдарила по житловому будинку. Гроза продовжується, погодні умови залишаються нестабільними. До слова, від погодних катаклізмів потерпає і Європа, і США. Зокрема, вчені вже передбачили повторення в майбутньому трагедії, що відбулася в Техасі. Наслідки руйнівної повені в цьому регіоні ще до кінця не вивчені, але кліматологи вже називають цю трагедію черговим доказом того, як глобальне потепління посилює погодні аномалії. Ситуація в Техасі – це не виняток, а радше образ майбутнього. Такі події стануть нормою. Потрібно бути готовими до більшої кількості руйнівних катастроф, підкреслюють американські вчені. Через понад тиждень після руйнівної повені кількість жертв стихії зросла щонайменше до ста двадцяти дев'яти людей. сто шістдесят шість людей залишаються зниклими безвісті.
Лише в одному окрузі Кер, який найбільше постраждав від стихійного лиха, за даними влади, зафіксовано сто три загиблих, серед яких тридцять шість дітей.
Get out! Get out of your car!
Oh my God.
Holy sh! This is crazy. Me. Wow.
В свою чергу, аномальна спека, що охопила Європу, спричинила трикратне зростання кількості смертей через забруднення, що викликає нагрівання планети. Шокувальні подробиці дивіться далі у матеріалі.
Під час потужної хвилі спеки, яка накрила Західну Європу наприкінці червня, у дванадцяти великих містах зафіксували понад дві тисячі смертей, пов'язаних із надзвичайно високими температурами. Про це повідомляє Reuters, посилаючись на попередні результати дослідження вчених із Імперського коледжу Лондона та Лондонської школи гігієни і тропічної медицини. Аналіз охопив десятиденний період, який завершився другого липня. У цей час у багатьох регіонах температура сягала критичних позначок. У деяких частинах Іспанії понад сорок градусів. У Франції вирували масштабні лісові пожежі, а мільйони людей пережили серйозний тепловий стрес. Згідно з підрахунками науковців, щонайменше півтори тисячі смертей напряму пов'язані із зміною клімату. Саме вона зробила хвилю спеки інтенсивнішою. У таких містах, як Лондон, Барселона, Мадрид і Мілан, температура через глобальне потепління зросла приблизно на чотири градуси більше, ніж могла би бути без його впливу. Фахівці використовували епідеміологічні моделі та історичні дані про смертність. У розрахунках враховували як прямі наслідки теплового удару, так і випадки, коли спека посилила вже наявні хвороби. Учені підкреслюють, офіційна статистика не завжди відображає реальний масштаб проблеми. Багато смертей, спричинених спекою, просто не фіксують. Саме тому отримані результати попередні, але ґрунтуються на науково обґрунтованих і рецензованих методах.
Примітно, що Західна Європа пережила найспекотніший червень за всю історію спостережень. Середньомісячна температура була майже на три градуси вищою, ніж у дев'яносто першому – дві тисячі двадцятому роках. Перша хвиля спеки досягла піку у Західній та Південній Європі між сімнадцятим та двадцять другим червня, друга між тридцятим червня та другим липня. Під час останньої температура повітря перевищила плюс сорок градусів одразу у кількох країнах. В Іспанії та Португалії вона сягнула до плюс сорока шести.
За даними Європейської кліматичної служби, червень двадцять двадцять п'ять став третім найспекотнішим у світі з моменту спочатку спостережень. У Західній Європі це був найгарячіший червень в історії. У багатьох регіонах температури перевищували плюс тридцять вісім. Такий рівень вважається дуже сильним тепловим стресом. Фахівці попереджають, у зв'язку з глобальним потеплінням хвилі спеки в Європі будуть усе частішими, потужнішими та охоплюватимуть дедалі більшу кількість людей. До слова, під час рекордної спеки двадцять другого року у Європі, за оцінками науковців, могли загинути до шістдесят одної тисячі осіб. Це ще раз доводить, що нинішні зусилля держав щодо адаптації до екстремальних погодних умов недостатні. Основною причиною таких кліматичних змін залишається накопичення парникових газів, здебільшого через спалювання викопного палива. Це призводить до загального підвищення температури на планеті та робить хвилі спеки дедалі небезпечнішим для здоров'я людей. Проте до України ці пекельні рекорди не добралися. І хоч пожежі вирували і в нас, на Миколаївщині. Та за прогнозами синоптиків, скоро знову короткочасне похолодання.
Наразі це всі новини. Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше. Будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.